Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним та ідеальним рецептом дуже смачних стріпсів. Друзі, такі стріпси вийдуть у кожної господині і скажу вам, що вони дуже-дуже смачні, що від них неможливо відірватися. Також до стріпсів я поділюся з вами гарним рецептом дуже смачного соусу. Для початку в миску висипаю борошно 200 грам. У миску до борошна я висипаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю і добре все перемішую. Добавляю воду 250 мл і також все перемішую до однорідної маси. Далі я беру 4 курячі грудинки і нарізаю їх невеликими смужками. Друзі, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. Друзі, я знаю, що майже всі дітки обожнюють стріпси, і тому зробіть для них приємне, приготуйте для них за моїм рецептом дуже смачні стріпси. В кляр я висипаю нарізану курячу грудинку, добре все перемішую і залишаю на 30 хвилин. Далі я виливаю 2 яйця до миски і добре збиваю так, щоб утворилася піна. Збиті яйця виливаю до нарізаної курячої грудинки, яка знаходиться в клярі, і добре все ручками перемішую. Та залишаю на 20 хвилин. Роблю паніровку для наших стріпсів. В миску висипаю борошно 250 грам, 1 чайну ложку солодкої паприки та пів чайної ложки чорного меленого перця і добре все перемішую. Далі я роблю соус для стріпсів. Для цього я беру невеличкий пучок окропу, нарізаю дрібненько. До миски я висипаю майонез 4 столових ложки. Ви можете взяти сметану замість майонеза. До майонезу я висипаю дрібненько нарізаний окроп та натираю на дрібну тертушку один середній огірок. Висипаю натертий огірок до окропа та майонезу і добренько все перемішую до однорідної маси.
А тепер до соуса я додаю 1 чайну ложку лимонного соку і тепер перемішую. Беру курячу грудинку, нарізану в клярі, та обмакую в паніровці добре. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку та напишіть коментар. До сковорідки я виливаю соняшникову олію 500 мл та смажу стріпси приблизно 5 хвилин з обох сторін. Друзі, стріпси вже добре підсмажилися, вони дуже смачні, хрусткі і всередині соковиті. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.